Добрий вечір, мої українські мадонни і дорогі чоловіки, які дивляться мій канал. Благословляю вас позитивною енергією сьогоднішнього дня. Сьогодні був дуже позитивний день, благоприятні енергії, кармічні негативні програми остались в прошлом. Тепер <laughs> время світлячків, як я говорю. Новий цикл почався, старий цикл завершився, новий почався. І взагалі, замітьте, що 2 недільки в нас завжди йде, як по параболі, в убиток. 2 недільки ми очищаємося, десь щось старе уходить. І 2 недільки ми набираємося енергії, возростаємо в енергії, учимося щось, приобретаємо. Тобто 2 неділі, так як по лунному циклу, так і 2 неділі приобретень, 2 неділі на спад. Щоб ви знали, що так працює пространство. І нема чого вже удивлятися в цій житті, що там у нас така чорно-біла полоса. Це не чорно-біла полоса, це такі цикли. Очищення, наповнення, очищення, наповнення, избавление від негативу, наповнення позитивом і созидання чогось благосного. Так, сьогодні тема така: енергії дня на завтра. Енергії дня на завтра. На завтра. На перше число, 1 серпня завтра у нас. Енергії дня. Що нас завтра чекає, скажімо так. Запрос. Оу. <laughs> Завтра той, хто чекає зустрічі зі своєю коханою жінкою чи коханим чоловіком, мужчини, ви на себе перевертаєте. Я дивлюсь, що в мене аудиторія більш чоловіча, тобто мужчини перевертають на себе. Я просто говорю більше для жінок, так як я сама жінка. Але мужчини перевертають інформацію на себе. Завтра вас жде любовна встреча, скажімо так, секс. Да, секс. Стопроцентний секс. До речі, зараз дивляться мене більше чоловіки. Такі чоловіки. Давно хотящі секса. <laughs> Так що завтра благоприятний день. День для сексуальних стосунків, для зустрічі з коханими людьми. Да. Ну, ітогова карта Сонця, тут уже даже <laughs> нема чого добавити. Я навіть не знаю, що добавити. Ідеальний день для сексу, для зустрічі, для романтичних відносин, для спілкування. Але для сексу це самий благоприятний день. Ну що, завтра всі займаємося сексом. <laughs> Завтра благоприятний день для сексу. Сексуальні енергії завтра нами Управляють, скажімо так. Так, хорошо. Це все хорошо, це все зрозуміло, але ж давайте ще подивимося. Так, в сексуальному плані ви зрозуміли, завтра потрібно випустити свою сексуальну енергію у світ. А давайте подивимося. Щось в мене така тема йде в голову. Реалізація планів, реалізація планів. Все, що ми задумали, як завтра буде реалізовуватися наші задумки всі. Таке мене цікавить. Завтра, ну, бачите, перше число, воно тут теж так, асоціація така. Завтра ми самі собі хазяїва, тобто куча енергії завтра в нас буде в усіх людей, куча, нові начала, все, що ми задумали, завтра інтенсивненько почне реалізовуватися. Початок, бере свій початок. Карта дурака старшого аркана говорить про початок. Завтра енергія стабільності йде, більш такі енергії жіночого типу, тобто м'якші ще завтра, ну, ми всі повинні бути трошки м'якші. То, наприклад, якщо зараз дивляться чоловіки, ви повинні завтра бути чуть-чуть пом'якче, спуститися так з своїх воїнственних енергій чоловічих до більш таких м'якших енергій. Будь таким котиком, м'яким котиком. Так, і завтра дуже потужні енергії. Завтра прям у вас все буде так получатися, знаєте, як по мановенню палички волшебної. Ви такі будете самі собі хазяєва. Дуже стремительне движення йде реалізації цих планів, які ми задумували. Так. І будете получати від цього радость дуже велику. Так би сказати, празднувати цю побіду, що у вас починає получатися те, що ви хотіли. Наконец-то воно йде на реалізацію. Але скажу вам зразу, ви ж запомнили, що я вам вначале сказала, що не треба розстраюватися, якщо там, ну, ви повинні привикнути, ви вже знаєте цю інформацію, що з першого десь по 14-15 число йде в нас енергія, не так, даже десь із 30 по 14 йде енергія така вже на возростання. Поняли, ви до 30 числа очищаєтесь, там втрачаєте щось, тіряєте, те, що, скажімо так, позбуваєтеся від ненужного, те, що нам інколи кажеться, ой, потеряв, там щось втратив, ой, поламалось. Це ви позбулися ненужного. Деякі речі, не деякі, всі речі мають таке свойство напітувати на себе негатив. Той самий одяг, в якому ви ходите. Не жалійте і збавляйтеся від старого одягу, від старих речей, не клейте поламані речі, викидайте їх, не треба їх клеїти. Як розбиту чашку не склеїш. Не надо, надо чистити пространство, бо оця вся захламленість вся, вона не дає розвиття. Оце як раніше там, ой, хай на вирост буде, ой, хай похудаю. Ну, якщо ви так будете ждати, що ви похудаєте, так ви і похудаєте. Похудаєте, слово худо, худо. Треба Залишати тільки ті речі, які ви носите на даний момент. Ну, зрозуміло, там не весь шкаф викинуть, щоб голим босим остатися, ні. Але так, не копити цей весь негатив. Десь дирочка появилась, викиньте. Яка б вона ой, да це моя любима вещь, ну хай собі буде любима. Ви викинули, і у вас буде друга любима вещь. Так як, знаєте, <laughs> люди пожили 10-15 років, ну, любили ж друг друга, були любимі, а потім розійшлись, ну вже не любимі. Ну, так само і речі. Речі мають свойство накаплювати негатив. Якщо у вас є такі речі, в яких ви відчували негатив, щось, якісь там скандали, ссори у вас були, ви себе дуже погано в них почували, викиньте їх, щоб вони вам не тригерили вас, не напоминали вам про ці всі неприятні события. І не жалійте взагалі викидати речі старі, не копіть весь цей негатив. Так. Вертаємося до реалізації нашого задуманого. В тому, в чому ви раніше розочаровувалась дуже крепко, що ви постійно питалися уйти від якихось ситуацій, ви уходили, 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 розочаровувались, уходили. Ну, тепер стремительно вся ця проблема рішається, задачі ці всі рішаються, у вас виходить гарно вийти в нове начало, начати нові діла свої, нові справи. Те, що раніше було дуже тяжко, вам вже казали, що вже невиносима ноша. Зараз все гармонізується, і дуже хорошо гармонізується, десятка кубків. Надо зараз иметь холодний рассудок, скажімо так, як на українській мові, не знаю, рассудок, свідомість. Надо мати ну, з холодним рассудком щось робити, поняли, щоб вийти в енергії победителя, щоб побідити всі ці ваші ситуації, які у вас происходили, щоб реалізувати все те, що ви хотіли. Треба бути з холодним рассудком, <clears throat> беземоціональним. Отключать мозок. Взагалі треба все робити від душі. Все робимо від душі. От якщо вам душа говорить, зроби те, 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 а ви думаєте, зразу розум раз і включається, ага, ти так зробиш, ага, а що скаже Вася чи Петя? Ага, а так не можна взагалі мислити, того що ви так ніколи не будете попадати на свій істинний путь. І ще, от зараз дуже часто до мене звертаються люди, жінки, чоловіки, от щось зараз проблема відносин. Таке от я вам скажу, що багато зараз, естественно, карма ускоряється, перерабатується і обнуляється. І зараз йдуть трансформаційні глибокі процеси, швидке розвиття духовне. Мужчини, це більш касається вас, тому що жінки більш такі свідомі, скажімо так, существа, бо вони матері все ж таки відповідальність несуть.
Переставайте пити своє пивасіку, почніть займатися спортом, побачите, наскільки у вас все в житті поміняється, ваша свідомість, пиво. Що таке пиво? Блокує, це сущності, які блокують повністю вашу свідомість. Ви потім лежите на диванчику: "Боже, який я нещасний, ой, вона мене не любить, бо в мене немає грошей". Да не в грошах діло. Гроші, женщині не треба мільйони, женщині треба забота. Якщо вона щось хоче, щоб ви їй купили, купіть їй. Не треба жлоба включати і копити десь там під матрасиком оту денежку, в чулочок, в носочок складати і думати: "Ага, вона мене покине, я лучше цю денежку собі прибережу". Так ви так будете думати, так вона вас точно, ця жінка, покине, бо то, що ви в неї нічого не вкладаєте. Женщина через секс вам віддає свою енергію, вона вам віддається, вона вам повністю віддає себе, вона вам довіряє. Взамін ви їй даєте матеріальне, понімаєте? І якщо ви будете віддавати їй матеріальне, вона буде благодарна, довольна, і вона цю енергію через секс вам назад буде обертати. І будете як по колу, знаєте, як ходить, вона вам віддає енергію, ви її получили, ви заробили і віддали, як кругообіг води в природі, поняли? По-інакшому не буде. Того що <clears throat> я наблюдаю таку тенденцію, мужчини стали дуже жадні. Це включається, естественно, ну, не можна такого говорити, всякі, так як би сказати, комарики жужжать, може, ви чули <laughs> так, да? Ну, це я вуалірую в пространстві. Тобто до вашого пивасика ще підключаються сущності, волны, магнітні волны, і виходить у вас вообще збой ваших мозгів і вашого восприятия цього мира. І ви його вообще бачите в исковерканому виде. Тобто, ну, я не говорю про те, що жінки теж стали меркантильні, машини, квартири їм зразу подавай. Ну, я не про таких жінок. В основному, ну, багато адекватних, нормальних жінок, які ждуть своїх мужчин, а мужчини вдома тихенько сидять і ждуть своїх жінок. І зараз мир до такої степені помінявся, що мужчин уничтожають через пиво, через сигарети, поняли, через секс, прив'язки, приходять всякі там сущності, ну, тобто, поняли, через измены розрушаються сім'ї. Мужчини, ставайте більш духовними. Ви побачите, без пива життя існує і без горілки, і дуже хороше життя. Научіться ухажувати за собою, займайтеся спортом. Ходіть женщину, не треба водити в кабаки. Женщину треба вести на природу, повести, устроїть собі маленький міні-пікнічок, подихати свіжим воздухом. Жінка любить природу. Жінка — це <laughs> ведунья, понімаєте, вона відає інформацію, вона через природу бере інформацію, яку вона потім дає чоловікові, дітям.
Так що, мужчини, <laughs> будьте більш адекватними, займайтесь собою і повірте, у кожного з вас знайдеться своя, ну, не друга половинка, так не скажу друга половинка, а ваш партнер сексуальний, духовний по житті, який буде йти з вами. І взагалі треба навчитися договарюватися жінкам і мужчинам між собою. Благодарю за внимание.